Всім привіт, друзі! З вами я, Kavunas 37K. Друзі, вибачте, що я пропав з Ютуба, я створив новий Ютуб канал. І ми наберемо ціль 100 підписників на мене каналі. Так, хочеться, ну, ми будемо починати 4.2.0. Уже оновлення Чікінгану. Ну, от це й вийшло оновлення 4 серпня в, ну, Play Market. Ми починаємо. Ну що ми бачимо? Ми бачимо, отут змінилось 4.2.01. Там якась ще нова оновлення знову. І давай на фоні. Фон. І ми фон. Там червоно, офигеть, добавили вже наконец-то червоний фон. Як у минулому відео там, коли я покинув канал там. І можете подивитися там про концепт Chicken Gun. Ссылка в описании, коментар. А ще синій фон. Офигеть, як красиво. Так. Там оцей добавили іще костюми. Це що? Це що, бублик якийсь? <laughs> Прикольно. Так, піца там. Круглий, ого. Добавили отаку, отаке. Угу. Це костюм оцей робочий очими. Там нарисований очими. Вигляд. Так, там і теж очим так, ну. А оце за корточку я купляв, наче за 300 монет. Так, мені подобається. Ну, краще я курточку. Ого, таке красиве з бантиком, ну, прикольно. Там, так, якесь там. Знає. Ого! Це що, блін? Труси? Так. Так, і ще кофта. Так! А, це костюм! Отсылка на Бенді. Отсылка на Бенді, оце ігру. Так. А оцей, ну, якийсь. Ну, літній ну, костюм, так. І ще якась нова, ого, так. А ще отаке. Ну, сірі квадратики. Сірі білі квадратики. І краб є, ого. І ще, ну, гарбуз.
А ще добавили машину. Зараз полістаю, я купив цю машину, офигеть вигляд. Chicken Toes. Виглядає прикольно. А ще добавили хвост. 16 і це червоний. Як це нагадає?
М'ясна курка.
Або Angry Birds. Так. Добавили отакий меч. Отакий на 138. А, 30, 133. Ну, отакий знаходяться рюкзаки. Так, нічого в мобах не бачу. І ще добавили карту. І ми зайдемо. Це якесь, ну, наче заходи. Я покажу.
Там що-то добавили, так. Якийсь білий квадратик, давай оце друге місце. І ми подивимося. Там вони добавили железну дорогу. Зараз заспамимо предмети і зараз подивимося, як виглядає. Ого! Це що, Chicken Doctor? Ого! Вони добавили цей налаштування із меме з Варці. Там плюсик і мінус. Плюс 3, типа оцей, що то вверх або мінус. Це типа назад. Офигеть, я в шокі від розробника. Добавив налаштування із меме з Варці. Так. Якийсь доктор Лівсі. Це отсылка на мем із 2022 року, там свиня. Так. І там вообще там. Я в шокі. Так, а там оце предмети добавили. Так, телевізор. Там. О, синя жидкость. Так. Напишіть в коментарі, що це таке за жидкость. Так. Давайте подивимося. Ого, якийсь із майбутнього. Давай включимо. Боже. Так. А, давай це не спішим. Так, не спішим. Це якісь ізяти ролики із Ютуба, із Тіктока. Так, Картункет. О, отчим, я це побачив у Тіктокі. Ну, в Тіктокі я побачив такий мем. В ЧГ. Так, якийсь петух. Так. Якийсь це гравець принес котика. Це типа якісь меми цей по Чікінгану. Так, отсылка. Ну, все розуміло. Так, там іще щось. Угу. Більше нічого. О, добавили оце все. Так. Курча. Оце прикольно, так.
Так, і ще цей, ну, наче добавили заяць. Ого, ну прикольно, прикольно. А чому це манекени не добавили Чікінгані костюми? Може поміряти. Так, котик. Ну, виглядає прикольно. І ще свиня. Ну, все прикольно. А чому не добавили манекени? Ну, це було прикольно. Так, давайте зайдемо емоції. Так, давайте подивимося. Ага, день і ніч. Так, емоції, давай зайдемо. Так, ми що бачимо? Так, оце туалет. На, так, друзі, напишіть в коментарі, що це за отсылка, ви прям розумієте. Так. Два меч ми танцуем. Ага, прикольно, прикольно. А ще, ну, шарики. Так, це для днюхи. Так. Ого, молоток, такий звук. Оце розумію, оце цікаво. Ну все. Відео закінчається.
Ну все. З вами я, Kavunas 37k. Підписуйтесь на мій канал. Ціль 100 підписників. І зайдіть на мій ТГ канал, ссылка в описі, коментар. І поставте вподобайку. Пишіть в коментарі, що сподобалось оновлення. Ну все, з вами я, Kavunas 37k. Всім пока-пока!